Всім привіт! В продажі маємо Renault Grand Scenic, пригнаний з Бельгії дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість десятих літра. Потужність сто тридцять кінських сил. Я рахую, що це найкращий двигун для Grand Scenic, тому що потужність завжди є в запасі. Ви можете спокійно одягати прицепчик або е- сажати всю свою сім'ю. Автомобіль семимісний і жодних проблем з тягою не буде. Давайте я вам зараз трошки розповім про двигун. Е- відкрию зараз капот. Пізніше покажу в салоні комплектацію та інше. Та інше. Так, двигун чистенький, сухенький, ніяких потьоків немає. Всі рідини в нормі, жодних зауважень по двигуну немає. Фари всі оригінальні, ніхто тут нічого не міняв, не крутив. Автомобіль в рідній фарбі. Так, давайте подивимося салон. Бачимо безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Ось такі карти дверні, акустика Bose преміальна, такі гарні коврики. Подивіться на ці сидіння. Вони з підігрівом, це повністю шкіряні сидіння з такими зручними підголовниками, які регулюються. Кермо в чудовому стані. Ручка ка пе пе також. Пробіг автомобіля двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Я пізніше вам покажу підтвердження. Бачимо клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, електроручник. Ось така рухається тут підлокітник. Так, давайте подивимося задній ряд сидінь. Він в чудовому стані, присутні шторки. Ось такий гарний ряд з підголовниками. Дуже зруч-, дуже зручно сидіти. Бачимо, є шторки, є шторки позаду для третього ряду сидінь. Є столики з підстаканниками, різні карманчики, там знизу теж є ніші. Автомобіль обладнаний форкопом. Багажник дуже великий, є шторка, також розкладаються заднє сидіння і під низом встановлено запасне колесо. Повнорозмірне. Ось так він гарненько виглядає.
Тут також все гарно, жодних зауважень по автомобілю нема. В ходу він дуже м'ягесенький. Підвіска е- зроблена, нічого не стукає, їде плавно, нарікань ніяких немає. Тут нічого не крутилося по пробігу, не вирізалося ні сажовик, ні, ні каталізатор, нічого. Все як, все як з заводу вийшло, так і є. Ось дивіться, з Бельгії це ніби тюф. двісті двадцять дві тисячі пробігу було в е, було, було, було в двадцять четвертому році. Автомобіль обладнаний навігацією, є задні партроніки. Музика чудово в автомобілі грає, він салон об'ємний і через це гарно грає музика. На рахунок двигуна. Цепа не чути, працює тихесенько. Цей двигун є дуже, скажімо так, економічним і потужним. Розхід по місту в цьому автомобіля ніхто не збивав, показує шість літрів. Ось таке гарне сімнадцяте колесо маємо. Оптика лінзована. Світло вночі дуже гарне, тому що велика площа е, передніх фар. Знизу маємо діодні денні ходові вогні. Якщо когось зацікавив цей автомобіль, або ви е, плануєте придбати собі е, щось інакше, телефонуйте, підберемо для вас е, все, що ви забажаєте. Детально все покажемо, оглянемо з вами. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку. Приїжджайте, оглядайте, все вам підкажемо, розкажемо, все як потрібно.